Маленьку ремарку сказати, що ми не тільки можемо будувати церкви, але ми ще можемо будувати отакі чудові будки. І ми виходимо з такою пропозицією: для українців церкви, для мародерів цього здання будки. І я хочу сказати, почему ми так, прежде чим почнемо молитися, плохо живемо. Потому що всі гріхи, котрі вопіють до Бога, нашою владою нарушені. І звідсіля ми знаходимося постійно під прокляттям. Почему? Перший гріх – це вбивство. Перше – це аборти, друге – це мажори, бандитські розборки на дорогах вбивають нас. Третє – це війна, безглузда війна. Даже скажу, братерська війна, ту, що зробили олігархи, стравили людей між собою. Третє. Слово Боже говорит, кто обижает вдов, сирот, калек, тот під прокляттям. Обижают у нас и вдов, и сирот, и калек, и всяких людей. І четверте, то, що влада приймає закон, це бунт проти Бога по захисту извращенцев, пидорасов, гомиков, голубых, лесбиянок и прочее. Эти четыре греха, они вопиют до Бога. И давайте помолимся молитвой «Отче наш», чтобы пришла Божья слава и Божья защита на нас, украинский народ. Отче наш, що є на небесах, да святиться Твоє ім'я, да прийде Твоє царствие, да буде Твоя воля і на землі, як і на небі. Хліб нам щоденний подавай на сьогодні, і прости провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця, і Сина, і Святого Духу, нині же, повсякчас і на віки вічні. Амінь. А благодать же Господа нашого Ісуса Христа, і любов Бога Отця, і причастя Святого Духу да пребуває з усіма нами. Амінь.
Амінь.
Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Героям
слава!
Вдячний дуже.
Дякую.